Під кінець першого дня вкотре заявленого режиму повної тиші ситуація в зоні проведення антитерористичної операції відносно стабілізувалась. Однак інтенсивність застосування загарбниками зброї залишається високою. Бандити проросійських організованих злочинних угрупувань, що безчинствують на Донбасі, понад 60 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Після 18 години вчорашнього дня до завершення доби нетривалі та здебільшого хаотичні обстріли продовжились біля Донецького летовища та північніше Горлівки. Зокрема, зі стрілецької зброї та час від часу з гранатометів бойовики били в напрямку Пісків, Опитного, південніше Авдіївки та Новгородського. З великокаліберних кулеметів в бік Первомайського, Троїцького, яке розташовано між Горлівкою та Донецьком, та в районі Луганського. Окрім того, один з наших опорних пунктів поблизу Луганського злочинці обстріляли з протитанкового ракетного комплексу. Під вечір загострила ситуація біля Мар'їнки. Там окупанти декілька разів застосовували весь спектр стрілецької зброї та гранатометів, вели вогонь також ворожі снайпери. Після опівночі кремлівські найманці вже понад 5 разів вдавались до збройних провокацій проти сил антитерористичної операції. Постріли зі стрілецької зброї та гранатометів лунали біля Пісків, Опитного, Луганського та найчастіше в районі Мар'їнки. Важкого озброєння впродовж ночі бойовики не застосовували. На Луганщині та біля Маріуполя було тихо. Ситуація в зоні конфлікту цілком перебуває під нашим контролем.